Доброе утро. Чим займаємось, хлопці?
Хочемо запустити рибу. Да, да.
Черкаська державна екологічна інспекція, рибоохорона.
Хорошо. Хочемо попробувати, що тут є.
Що ви, як це попробувати?
А?
Як це попробувати?
Ну, а попробувати, що тут ловиться чи не ловиться.
А дозвіл на промисел є у вас, хлопці?
Що. А?
Дозвіл на промисел є, а?
А зараз дозвіл нужен везде?
А що, ви не знали про це?
А? Ну, я думаю, це не запретний це ставок.
А? А? Витягуємо сітку, будь ласка.
Не запретний ставок це.
Витягуйте сітку. Витягуйте сітку, ребята.
Ну, зараз я підожди, перезвоню.
Перезвоніть, перезвоніть. Міліція, чергова група Павщина зараз підійде.
Хорошо, хорошо. Сейчас перезвоню.
Тут що у нас? Риба, яку тільки що витрусили, да, хлопці? Ага, хорошо. Три карася. Улов уже есть, штраф уже буде. Набери ще раз міліцію. Чи ви будете перезванювати?
Да, я перезвоню.
Чи, чи по чесне... Звони Зубенку сразу, та і все. Сейчас будуть дзвонити своїм кришевателям. Хоч підходь сюди. Ні?
Яким кришувати?
Не знаю кому. То дзвони, кому ти собирався дзвонити?
А?
Терновцеву чи кому? Чи Кошику? Дзвони кому-небудь, кому, кого знаєш, тому дзвони.
Ну, то давай, може, розберемося, що ти це.
То давай розберемося.
Ну, то давай побалакаємо, що ви як це.
Як побалакаємо?
Що, що ми будемо? Ну, якось що ми приїхали з, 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 з Москви, ну хоч пару карасів цих зробити, блядь.
А на вудку? А на вудку зловить не судьба.
Ніколи не можна. Та на вудку не ловиться ні хрена.
Хлопці, ви розумієте, що, блін, е- із-за цього з, каж...
Та це ми понімаємо все, ви розумієш, що ми понімаємо.
з кожним годом риби менше і менше. Екологія клята давиться, понятне діло, що заводиться яка херня ця, блін.
Та це понятно. Ну ми ж. Да.
І стоки битові.
Ми ж не давимо там, наприклад, їх, блядь, цю рибу, що тут є.
Ні, ну, ребята, ну це, це не хорошо, це не хорошо, це браконьєри.
<laughs> Ми ж не браконьєри, а чисто такі. Ні, ну понятно, сіткою це вже браконьєр.
Ми не на Дніпрі ставимо і не ніде.
Сіткою це браконьєр, це понятно, ну.
Подивіться, яке, яке маленьке озеро. Скільки ж тут його цієї води. І сітка ось стометрова, блін. Як ви думаєте, блін? Ну, ну,
Ну як, ну, блядь, для праздників ось хоч зловити на Новий рік.
для праздників ось, допустим, хлопці беруть живця, виходять, ловлять щуку. Карася піймати можна, на час мені не ловиться, бо його не дуже і багато.
Ну, понятно.
У нас теж не ловиться тут, да, на озері у вас. Ну, це...
Не ловиться, воно бігали, ми вчора бігали, не, а це, думаємо, запустимо та це. Це ми вчора, правда, ввечері запустили, це провірили на це.
Це понятно.
Та думаю, запустимо ще, що буде. І все, оце за що така риба. Ну, немає так, щоб тут риба була, щоб ой-ой-ой, звісно.
Да? Понятно.
Давай якось розберемося, та що ми будемо це.
Розберемося.
Да.
Сітку нахрен, ріжемо зараз все.
Та не треба різати.
І все. Ну як не надо?
Ну, <laughs> давай до...
Надо, надо. Не, можна по-другому.
Чи...
Можна протокол, штраф за сітку, штраф за рибу, це, це буде ще хуже.
Ні, не треба протокола. Протокола не треба, чуєш?
І сітка вилучається по-любому.
Давай. Ну, понятно.
Понимаєте? Так що це навіть не вопрос. Тільки просто є варіанти або со штрафом, або без, без штрафу.
Може якось цей. Чуєш? Чуєш, може якось цей, якось. І вам, щоб було хорошо, і нам.
Нам хорошо.
І, і нам не дуже накладно, знаєш за що?
Да.
Щоб ми і Новий год це відпразднували вже, значить, бо, бо й так ці страні таке, що робиться Бог зна що.
Замечательно, замечательно. Нам хорошо тоді, коли нема сіток, коли рибка росте.
Чуєш? Я поняв, хорошо. Давай так.
Тоді нам хорошо. І всім рибалкам хорошо.
Давай так, ми винімаємо сітку, заберемо, так?
Нет.
Е, сто відсотків, да?
Сітку ви не заберете, це сто відсотків.
<laughs> От, блін, жалко сітку, блядь.
Жалко, новенька бачу.
Я можу запропонувати, якщо ви пообіцяєте, що це перший і останній раз, ну я впевнений, це не перший.
Новенька, новенька. Ні, бі, ні, більш не буду запускати все.
Ви зараз достаєте нож, ріжете свою сітку на триста мелких частей.
Ні, давай я не буду різати. Давай я січу вам подарю. Це раз.
Ні, подивіться, треба, ми її самі поріжемо.
Ні, дарить нам, маму нам не надо.
Ну не треба різати лучше.
Ми її поріжемо, рибу, рибу заберете, звісно.
Лучше, може якісь там, чуєш, чуєш, може корешочки якісь, ето.
Піймали, хай, хай їсти вже, це таке діло.
Чуєш, може якісь корешочки лучше нехай порибачать колись.
Да. Ні, ні, корішочки рибачить не будемо.
Десь, е, ні, цим, що держать ставки та ето. Ну жалко таку сітку різати, трьохметровка, бля.
Ну жалко, не жалко.
Серйозно, серйозно, давай так.
Ну.
Я цю сітку вам подарю.
Ні, дарить нам не треба, ми її вилучаємо.
Ні, я маю в виду, <laughs> я, я, я поняв, я поняв.
<laughs> Ви нам нічого не дарите.
Я чисто говорю, як подарю, да?
Да.
Тільки цей. Тільки не ріжте її, пожалуйста.
Тільки давайте так, ні, ми будемо різати по-любому. Значить, по-перше, вони, вони вилучаються, вони знищуються, оскільки це не промислові сітки.
Угу. Ну, ну я поняв.
Промисловим сіткам не можна.
Ну, я думаю, що ну, новеньку ж жалкувато.
Е, Заборонено зберігання таких сіток в Україні, заборонено роб- е, продаж, заборонено використання.
Ой,
Це крапка.
понятно.
Значить, дивіться, да, і, значить, сітку вилучаємо, розходимось по-нормальному.
Хорошо, давай.
Якщо в следующий раз ловимо, хлопці,
Хорошо.
Илья, хай ребята самі порежуть, порвуть її.
протоколи і все
Та не, не
Нам вона.
остальне.
мені жалко, ти що? Просто, ну, блін.
Ну ми її вилучимо, ми її теж поріжемо і порвемо.
Ну, це вже ваші діла там. Я лучше я вам подарю її, а там потім це.
Все, добре. Тоді, тоді витягайте сітку, сітку оставляйте, рибу забирайте і давайте, щоб було тоді.
Хорошо, давай. Так, давай тоді, хорошо, все. Все, на цьому все. Більш